Вітаю, діти! Сьогодні ми з вами дізнаємось про одну важливу річ – безбар'єрність. Це трохи складне слово, але насправді все просто. Уявіть собі, що на нашому шляху з'являється перешкода. Ось, наприклад, великий куб. Чи легко буде через нього перелізти? А вже ж ні. А якщо хтось їде на візку, чи зможе він піднятися цими сходами? Це неможливо. Такі перешкоди називаються бар'єром. Ось подивіться, поруч зі сходами зробили пологий пандус. Він допомагає людині на візку легко піднятися, а широкі двері пропускають усіх. Безбар'єрність – це коли ми допомагаємо один одному і робимо так, щоб нікому не було важко. Ви вже знаєте, що усі люди різні. Хтось швидко бігає, а комусь потрібен візок. Хтось добре бачить, а комусь допомагає тростинка. Хтось високий, а хтось маленький. І щоб усім було зручно, потрібно прибрати бар'єри та допомагати один одному. Навіть маленькі діти можуть робити великі справи. Можуть допомогти подати іграшку, притримати двері, запропонувати свою допомогу. Коли ми дбаємо про інших, світ стає кращим і безбар'єрним для всіх. Тепер ви знаєте, що таке безбар'єрність. Пам'ятайте, що кожна людина важлива, і ми всі разом можемо зробити так, щоб всім було зручно та радісно. Діти, а зараз послухайте історію про дружбу, рівність та доступність для всіх.
У звичайному лісі жили собі незвичайні друзі. Зайчик Тимко. Він не міг стрибати, як інші зайці, та пересувався на візочку. Ведмедик Бурко. Він мав проблеми із зором, але чудово чув і відчував. Білочка і лисичка. Вони завжди допомагали друзям і ділилися цікавими історіями. Всіх їх об'єднувала мрія. Мрія про особливу школу. Школу, де широкі двері без порогів, щоб Тимко міг зручно заїжджати на візочку. Школу з тактильними доріжками для легкої орієнтації Бурка та пандусами замість сходів. Це білочина знахідка для зручності всіх. Але наші друзі стикнулися з перешкодами на шляху до мрії. Лісові мешканці не зрозуміли потреби в змінах. Навіщо ці пандуси? Двері ж забирають багато місця. Звірята сперечалися через нові ідеї. Тактильні доріжки дивні. Навіщо це все?
Друзі засмутилися, але вони не здавалися. Та їм на допомогу поспішила сова. Сова розповіла друзям про важливість створення світу, де кожен почувається комфортно. Безбар'єрність, казала сова, це коли зручно всім без винятку. Це можливість бачити людей серцем. Це коли сходинки не стають на заваді. Це приймати всіх такими, якими вони є. Мудра сова запропонувала звірятам прожити день у чужих лапах. Не бачити. Тваринки спробували орієнтуватися без зору. Не чути. Звірі спілкувалися без можливості чути. Та не ходити. Мешканці лісу пересувалися без лапок. Одразу всім звірятам стало зрозуміло, що в школі мрій бути. Бути зручному входу, де пандуси та широкі двері для всіх. Бути особливій бібліотеці, де є книжки шрифтом Брайля та аудіозаписи. Та, звичайно, бути ігровому майданчику, де доступні розваги для кожного звірятка. Школа мрій – це радість для кожного, де Тимко легко пересувається школою, Бурко орієнтується завдяки звукам, а лисичка записує казки для всіх. Це школа, де нові учні отримали нові можливості. Їжачок, який погано чув, але дуже добре малював. Вовчик, який не бачив кольори, але мав гарний голос. Бобер не говорив, але чудово будував. І саме головне, всі почувалися, як вдома.
Разом ми створюємо світ без бар'єрів. До нових зустрічей, діти!